Так, в общем, вирішив засняти Дністер. Ось аж там попід ліс була вода, ось так зараз є. Такий маленький. Такий затока. Ось так. Ну, але знаходжуся я в такому місці цікавому. Ось, в славнозвісному мостові, який сплив, чи не всплив, чи відкрився після того, як опустили воду. На фото він більший, звісно. Очікував більший, але все одно цікаво. Ось так. Кажуть, що німці строїли. Танки їздили, мабуть. А я тут зараз пішки йду. Історія. Дністер. Худобу люди вигнали, пасуться. Так вкладжено. Бруківка. По цю сторону, ближче до Кам'янець-Подільського, село Липки, десь там на горі. От. А я приїхав з тої сторони, ось з гори. Це Новоушицька сторона. Да, то стара Ушиця там по цю сторону, а тут Нова Ушиця. Село Косиківці. Хто захоче, отут недалеко, правда, от трошки треба буде пройти. Машиною, ну, нереально з'їхати. Такий полуостров, ніби з цієї сторони. Да, ходжу по березі, по днові річки Дністер. Даже не річка Дністер, річка Ушиця оця називається. Іду, ноги так провалюються. Туди на мул, тут хтось їхав. Ось на мул. Таку гребельку, ось так. Така ситуація на річці Ушиця.
Ракушки встелено сантиметрів 20. Хтось копав. Щось, може, знайшли хлопці якісь. Ще раз покажу вже з цієї сторони міст. Цікаво, зберігся так. Така з трьох кусків. З двох. Да, з двох монолітних частин. Виливали колись. 6 метрів ширини. Ось такий міст. Зараз довжину ще шагами перемірю. Посередині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 30, 31, 32, 33, 35, 36, 37, 38, 39 метрів. Ось так. Так що, хто хоче, приїжджайте. Село Липки, село Косиківці. Річка Ушиця. Там далі Дністер. Десь там далеко. Ось такий берег. Не берег, а дно. Такі тріщини, ого-го. Все-таки міст з трьох частинок складається. Більш детально роздивився. І зверху ще були порожні такі стовпчики якісь. Видно, що там було оббито все.